Для чого її сіяти, якщо так вибиває градом? Прикинь, пишуть мені в коментарях недолугі коментатори.
Так ти ж не застрахований ні від чого, можуть градом і машину побити.
Так це мова йде про пшеницю. Ну як це, для чого її сіять? По-перше, це є е, розподілені ризики, тому що це ніхто не знає, скільки буде опадів у вас весною. Відповідно, ти сієш, бо е, після зими по-любому озиме, озимина в тебе, ну, як ніяка волога буде, хоч яка-небудь. Це перше. Друге, е, це ж хліб. Да?
Да.
Хоч ми і не багато хліба, то їмо. Особливо ти, щось взагалі в тебе живота нема.
Наше я питаю.
Але ж це ж продовольча безпека держави. Да, вибило більше п'яти тонн на отому полі. Але продовжуємо сіяти пшеницю, тому надіємося на кращий результат. Так що все буде добре, сівалочка працює. Бачите, навантажувач стоїть вкидати насіння. Якось так.